Податкові обов'язки платників ПДВ складаються з трьох частин. Це <laughs> подання ПДВ звітності. Нагадаю, що у нас сьогодні немає спеціальних правил чи там послаблень для платників ПДВ, які не подають податкові звітності, крім тих, які не можуть виконувати свої податкові обов'язки. Тобто штраф за несвоєчасне подання 340 гривень, у разі повторного порушення це буде у нас 1020 гривень. Податкові обов'язки <laughs> також включають в себе сплату податку до бюджету, своєчасну сплату. Нагадаю, для тих бухгалтерів, які працюють з ПДВ нещодавно. До бюджету ви сплачуєте не самостійно, до бюджету ви сплачуєте <clears throat> наступним шляхом. Ви перераховуєте кошти на електронний рахунок, а з електронного рахунку ці суми списуються вже до бюджету. Головне, щоб <clears throat> на момент сплати, а це 10 днів після подання декларації, на вашому електронному рахунку була відповідна сума. Тобто <clears throat> сплачує за вас казначейство, але гроші перераховуєте на електронний рахунок ви, звичайно, самостійно. У разі, якщо грошей недостатньо, <clears throat> а закінчився термін сплати, то там буде штраф <clears throat> 5% перші 30 днів, якщо погашаєте заборгованість, або 10%, якщо погашаєте заборгованість <clears throat> після перших 30 днів. Ну і ще одним з обов'язків, який на сьогодні є актуальним, це є реєстрація, в лапках своєчасна реєстрація, в дужках своєчасна реєстрація податкових накладних та розрахунків коригування. Тут штраф, нагадаю, ці дві таблиці, мабуть, всі добре знають, залежить <coughs> від того, наскільки протермінована реєстрація, це в першу чергу, а в другу чергу, що це за податкова накладна, що це за розрахунок коригування. Податкова накладна, яка нікому не видається на нульові операції, <coughs> на пільгові операції, хоча на пільгові видається вона, на операції на умовний продаж за пунктом 198.5 або пунктом 199.1. На різницю між <coughs> мінімальною базою оподаткування і ціною продажу податкові накладні, крім пільгових, нікому не видаються, ну іноді на нульові ставки видаються накладні, хоча вона покупцю не дуже то й потрібна. Тобто в цьому випадку штраф застосовується <coughs> не в залежності від протермінування реєстрації, а в залежності від обсягів постачання. Тобто <coughs> береться 2% від обсягу постачання цих податкових накладних, але не більше, ніж 1020 гривень. Тому, шановні експортери, шановні міжнародні перевізники, шановні пільговики і шановні платники, які нараховують податкові зобов'язання на умовний продаж, <coughs> складайте і реєструйте податкові накладні своєчасно, щоб не було тих штрафів, які в останній колонці. Для всіх інших, ви бачите, <coughs> штраф 10-50% в залежності від того, наскільки протермінована реєстрація податкової накладної. Всі податкові накладні, всі без виключення, <coughs> мають бути зареєстровані. Тобто, а штрафи трошки по-різному <coughs> обраховуються. Ну, аналогічна ситуація у нас із відсутністю реєстрації. Для отих чотирьох типів податкових накладних – нульовики, пільговики, умовний продаж і мінімальна база оподаткування, тобто <coughs> штраф застосовується у розмірі 5% від обсягу постачання у разі відсутності реєстрації, але не більше ніж 3400 гривень.
А для інших всіх платників, які не зареєстрували податкову накладну, і це буде з'ясовано, виявлено, штраф 50%, половина від суми податку в тій податковій накладній, яка не зареєстрована в єдиному реєстрі. Запитують, ну запитували всі, а як же у нас карантин, який продовжено до кінця року? Була ж така норма, що період карантину штрафні санкції за несвоєчасну реєстрацію не застосовуються. Хочу звернути увагу на зміни, які відбулися в травні, і на <clears throat> ту норму, яка з'явилася з 27 травня в пункті 69. У разі виявлення <clears throat> порушень законодавства за результатом проведення перевірок, а несвоєчасна реєстрація – це порушення законодавства, <clears throat> то застосовуються штрафні санкції, при цьому вимоги законодавства щодо мораторію <clears throat> зупинення застосування штрафних санкцій на період дії воєнного надзвичайного стану або на період карантину не застосовуються. Тобто у податківців є законні підстави зараз, <clears throat> після 27 травня, незважаючи на те, що карантин, незважаючи на те, що воєнний стан, застосовувати штрафні санкції за несвоєчасну реєстрацію. Ну, <clears throat> ті, хто не має можливості зараз виконувати податкові обов'язки, ще раз нагадаю, або ті, у кого з'явиться така можливість, поновиться, для них існують особливі правила. Тобто <clears throat> для тих, у кого немає можливості, мали подати до 30 вересня таку заяву, у них <clears throat> податкові обов'язки щодо сплати, щодо подання звітності, щодо реєстрації податкових накладних необхідно буде зробити протягом 6 місяців після закінчення воєнного стану. Платників, яких поновилася можливість, <laughs> вони мають це зробити протягом 2 місяців <laughs> після того, як поновилася можливість. І ще така окрема категорія платників ПДВ існує. Це ті платники ПДВ, які перейшли <laughs> на спрощену систему оподаткування. Таке право з'явилося з 1 квітня. От у цих платників ПДВ за тими обов'язками, які у них <coughs> були, починаючи з 24 лютого і до дати переходу на спрощену систему оподаткування, вони мають виконати їх протягом 60 днів <coughs> після того, як повернуться на загальну систему оподаткування. Що це мається на увазі? Ну, наприклад, вони зробили якесь постачання у лютому, в березні, звичайно, податкову накладну не зареєстрували в єдиному реєстрі, <coughs> первинний документ надали покупцю, він сформував податковий кредит, а потім з 1 травня або з 1 квітня перейшли на спрощену систему оподаткування. І для них уже єдиний реєстр <clears throat> не працює. Тим паче він тоді не працював, а з 27-го <clears throat> він запрацював, але тепер він не працює, тому що тимчасово платники єдиного податку за ставкою 2% просто не мають можливості щось реєструвати. От вони такі обов'язки щодо реєстрації <clears throat> оцих податкових накладних, які були складені саме в цей період з 24 числа, з 24, <clears throat> мабуть, з 1 лютого, правильно казати, і до <clears throat> моменту переходу на спрощену систему оподаткування, повинні будуть зареєструвати протягом 60 календарних днів з дня переходу на систему оподаткування, на якій вони були раніше, тобто на систему оподаткування ПДВ, мається на увазі.